З Днем Незалежності, друзі!
Ми хочемо закарбувати цей момент не тільки в серці чи пам'яті.
Щоб уже за 5 років побачити,
який неймовірний шлях ми подолали,
яку колосальну роботу з вами виконали.
Тому сьогодні ми починаємо унікальний проєкт «Всеукраїнську капсулу часу».
Записуємо повідомлення для майбутніх себе і для майбутньої України.
Якими ми бачимо себе за 5 років.
Якою ми бачимо Україну за 5 років?
Про що мріємо?
У що віримо?
Чого боїмося?
Що зміниться за цих 5 років?
Яким буде український шоу-біз за 5 років?
Які професії будуть найзатребуваніші?
Чи зміните ви професію чи рід діяльності? Ким будете через 5 років?
Що б ви сказали собі самому у майбутньому із сьогоднішнього дня?
Привітайте, будь ласка, українців майбутнього зі святом незалежності.
Майбутнє невідоме, але воно прекрасне.
І ми впевнені, що за 5 років святкуватимемо у вільній
рідній, прекрасній Україні.
Долучайся до всеукраїнської капсули часу.
Пиши історію разом з нами.
Поділися з майбутнім собою цими відповідями.
Запиши коротке повідомлення, яке неодмінно стане історією.
Побач майбутнього себе в Україні
і майбутню Україну в серці.
З Днем Незалежності!
Ставай співавтором всеукраїнської капсули часу разом з 1+1.